Там було гучно. Росію трусонуло від вибухів цієї ночі. Хвиля дронів досягла центральних областей. У Міноборони не раз змінювали свою статистику. Тим часом на іншому кінці нєобьятной горить ще більше. У Хабаровську пожежа, а в Челябінську злий народ ринув палити майно своїх же громадян. Яка причина? Про це за мить. Ви на каналі "Сейчас". Підписуйтесь. Забавовнило знову. На Білгородщині, особливо в прикордонних селах, учора середень було дуже гучно. Наприклад, у селі Нова Таволжанка постраждав чоловік, у нього осколкові поранення. Тут пошкоджено 16 будинків, вибито вікна, пошкоджено покрівлі та паркани, посічено 3 машини та пошкоджено скління багатоповерхівки. Дісталось у селі Ясні Зорі Білгородського району. Дрон «Камікадзе» атакував «Газель», транспортний засіб пошкоджено. Вечір в регіоні продовжився звуковим шоу від українських дронів. Місцеві пабліки повідомили про спробу атаки о 20:20. Міноборони на той момент відзвітувало про знищення цілей. Але згодом відмінна статистика зіпсувалася новим нищівним ударом. Постраждав Грайворонський округ. У селі Мокра Орлівка повністю згоріла припаркована машина. Крім того, у Борисівському районі пошкоджено 2 приватні будинки та легковий автомобіль. У Мінвбивства це не помітили. Головне, аби головний старець федерації був задоволений 4 збитими безпілотниками в регіоні. Курськ не спав теж. За даними губернатора Смірнова, було збито 5 безпілотників. Згодом глава Курщини додав, що пошкоджені кілька автомобілей. Поранено 2 місцевих жителів і їм надали усю необхідну допомогу. Його підданий з Білгородського району, де проходить траса Обоянь-Суджа, попередив, що невідомі дрони атакують автомобілі, що проїжджають повз. Дивно, чого б це? Чекало на рандеву з дронами в Орлі. Повідомляється про 2 БПЛА, що залетіли на територію регіону, нібито їх збили. Щось схоже було і в Брянській області, але літаючих апаратів тут було найбільше з усіх регіонів. Збили спершу 6, потім зранку, аби якось, напевно, більш статусно виглядало, домалювали до статистики ще 2 дрони. Отже, згодом у Міноборони РФ підсумували, знешкодили 17 цілей. 8 дронів були збиті над Брянською областю, 4 над Білгородською, 3 над Курською та ще 2 над Орловською областю. І це ще не все. Бо розпочалась нова атака вже сьогодні. Та ж сама кремлівська установа додала, що о першій годині дня РосПВО знищила 3 українських безпілотників над територією Орловської області та 1 над територією Брянської. Чекаємо на кадри наслідків свіженької бавовни. Обов'язково згодом вам покажемо. А це полум'яні кадри з Хабаровська. Тут сталася сильна пожежа у місцевому готелі. Палало на 500 квадратах. Урятовано 5 осіб, кажуть у ворожому МНС. Ну, як врятовано? Точніше, вони самі вилізли з палаючих апартаментів, судячи з інформації з місцевих медіа. Ще 3 госпіталізували, при цьому дах готелю в Хабаровську частково обвалився.
Тим часом челябінські настільки суворі, що почали бунт. І ні, не проти диктатора Путіна, а проти ромів. Виявляється, місцеві сміливці вирішили підпалити майно, як вони вважають, підозрюваних у нещодавному вбивстві жінки-таксистки. Тож так звані бунтарі вчора підпалили о 10-й вечора будинок та авто. А після півночі постраждало інше помістя. Там вигоріла веранда, вогонь скрізь загасили.
Это дома горят, просто дома горят, ужас какой-то, очень близко. Это либо цыганский, либо нет. Какой ужас, у меня аж руки дрожат, я не могу.
Ось такі їхні методи. Про слідство та суд там, звісно, ні слова. На цьому поки все. Готуємо новий випуск для вас. А зараз не перемикайте відео, дивіться далі, чому після однієї скандальної витівки генсека ООН більше не хочуть бачити в Україні.
Отже, як відомо, ще 23 жовтня генсек ООН Антоніу Гутереш прибув із візитом до Казані. На гостину у Російську Республіку він завітав з нагоди триденного саміту БРІКС. Вже сам факт цієї поїздки викликав чимало здивування. По-перше, попередні масштабні зібрання посадовець ігнорував. Так, Гутереш не приїхав до Франції, і на Ліванській конференції у Парижі він брав участь тільки по відеозв'язку. Крім того, він особисто не був присутній на мирному саміті, який відбувався у Швейцарії у червні. По-друге, та риторика, яка лунала публічно з трибун. Гутереш дружелюбно переговорився із Путіним, намагаючись звернути до миру. Мовляв, всі мають жити як одна велика родина. На що воєнний злочинець відповів своїми російськими скрепами. Ось цей ганебний діалог.
Уважаемый господин генеральный секретарь, мы так и живем. Вот в семьях, к сожалению, часто случаются размолвки, скандалы, дележ имущества.
Але остаточно обурила поведінка посадовця у кулуарах Заходу. Під час рукостискання з Путіним той не втримався і поклонився диктаторові. Ніби той і дійсно справжній цар, а не самопроголошений кремлівський владика. А потім пішов чоломкатися до путінських пособників та приймати від них подарунки. Зокрема, з Лукашенком генсек ООН дуже палко обіймався. Лишень подивіться на це.
Я тебе, пока они будут заходить, я тебе покажу.
Такі витівки по-справжньому обурили президента України, тому у відповідь на російські короваї Володимир Зеленський відхилив візит Антоніо Гутерреша в Україну. Про це принаймні повідомляє Associated France Press, посилаючись на джерела в Офісі президента. Далі процитую видання.
Після Казані Гутереш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутерреша тут не буде. Саме через приниження здорового глузду і міжнародного права у Казані, сказав співрозмовник агентства. Та й на думку вітчизняного МЗС, такі дії дипломата шкодять репутації ООН і не сприяють миру. Причому в офісі Генсека Організації Об'єднаних Націй інформацію про скасування візиту не підтвердили. Заступник речника генсека ООН Фархан Хак повідомив виданню «Суспільне», що наразі Зеленський і Гутереш всього лише намагаються організувати візит у взаємно зручний час. То чому ж Гутереш привселюдно так дивно себе поводив? Пояснення спробував знайти політолог Вадим Денисенко. Мовляв, Гутереш розуміє, що це перший в історії ООН конфлікт такого масштабу, де, власне, організація взагалі не бере участі у мирних переговорах. Тому її очільник прагне бути хоч якось дотичним до подій такого масштабу, аби на нього не сказали «він поховав ООН». Та, на жаль, для самого ООНівця саме так про нього вже і говорять. Це кінець ООН. Так, глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс висловився про візит генсека організації Антоніо Гутерреша до Росії. Якщо Гутерреш вирішить піти у відставку, Литва не відмовлятиме його, додав Ландсбергіс.